Я вас вітаю. Зараз я зроблю рулетики з вишнями. Дві пачки масла, 3 стакани муки, 100 грам оцету, 100 грам води. Масло перетерти з мукою, додати оцет і воду, оцет з водичкою замішати, замісити тісто і на 1 годину поставити в холодильник. Тістечко я достала з холодильника і зараз поріжу на такі от кусочки. О. Розкачаю і будемо робити рулетики. О, зараз буду розкачувати і робити рулетики. Розкачала я тісто і накладаю вишеньки. Зараз буду замотувати. Наклала вишеньок, а тепер завертаю рулетики і буду печи. Звернула рулетики, а тепер ділю на порції. О, на такі порції. От я і виробила вже їх і зараз кладу печи. А ви дивіться по своїй духовці. Зарум'яняться, значить, хороші вже. Вже спекла я рулетики, а зараз я посипаю їх пудрою. Ага. Посипала я пудрою. Смакуйте на здоров'ячко, їжте, смачне і діткам буде, і взрослим, і всім. Удачі вам, добра! Будьте здоровенькі, бабушка Тамара.